Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Станом на шосту ранку російські кораблі в Чорному та Азовському морях відсутні. Це звіт від військово-морських сил. А от у Середземному морі аж чотири ворожі кораблі. З них три ракетоносії крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти шести ракет. Що нам дає ця інформація?
А зараз розпитаємо в тому числі про це у Дмитра Плетенчука, це капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
От станом на шосту ранку були відсутні в Чорному та Азовському морях ворожі бляшанки, а станом на десяту сорок сім щось змінилось? Чи так само штиль корабельний?
Вчора у них були заходи роззосередження, була у них, було у них відчуття небезпеки, отримали вони його не випадково і, відповідно, були вимушені вивести в акваторію кілька одиниць, виводили навіть ракетоносіїв чотири одиниці і патрульний корабель. Але згодом ввечері завели їх назад в пункт базування, і сьогодні зайшов і підводний човен, який перебував. Тому зараз нема нічого в акваторії, але знов-таки це тимчасово. Звісно, що зараз на ротацію вийде якийсь інший підводний човен, ну, ймовірніше за все, точніше. Але так, на ранок не було нікого. Азовське море вже стандартно порожнє. А що стосується безпосередньо Середземномор'я, так, там є активність, ви бачите, що відбуваються там події, пов'язані з евакуацією техніки з Сирійської Арабської Республіки. Ну і, відповідно, вони там продовжують утримувати постійне оперативне з'єднання, хоча насправді тепер це вже досить складно має бути, тому що раніше вони заходили, відповідно, поповнювати запаси, бункеруватися в Тартус, а тепер вони вимушені робити це через Атлантику, в обхід всього європейського континенту. Тому, насправді, цікаво, як буде далі розвиватися ситуація, проте, ймовірніше за все, вони будуть шукати десь прихистку в Африці.
Mm.
Проговоримо, власне, про мінування, якщо ваша ласка. Ви напередодні заявили, що у зв'язку з тим, що літаки не дуже можуть використовувати, скидати міни в Чорному морі, оце от мінування акваторії, воно припинилося вимушено. Але наскільки ми можемо говорити зараз станом на тепер про рівень замінування цієї території? Ми от напередодні говорили зі спікером, буквально там півгодини тому. Що ми маємо розуміти? Наскільки є небезпечною акваторія і уявімо стартовий початок і коли можемо вважати Чорне море безпечним? Чи вже ніколи?
Ну, враховуючи те, що ми зустрічаємося з мінами з Другої світової війни, дати стовідсоткової гарантії якоїсь на всю акваторію ніхто не може, починаючи з закінчення цієї війни. Що стосується загалом ситуації, ну, є у нас зараз три великі порти Одеси, так, які працюють, які фактично входять до інфраструктури, яка забезпечує роботу нашого зернового коридору. І, відповідно, цю акваторію, це якірні стоянки, безпосередньо шляхи морських комунікацій, тобто морські шляхи, по яких ходять ці судна, ми постійно їх моніторимо, відслідковуємо і, ну, в першу чергу, звісно, щодо мінної безпеки. І, звісно, реагуємо в разі виявлення цих загроз. Це відбувається нон-стоп, це відбувається тут і зараз силами військово-морських сил. Звісно, ми не маємо повного обсягу необхідного нам обладнання і устаткування, але, тим не менш, ми справляємося з цим завданням. Що стосується решти акваторії, звісно, допоки там не буде проведено відповідну операцію, допоки не буде достатній рівень безпеки загальний, який дозволить туди завести протимінні кораблі, відповідний персонал і почати цю обстежувати акваторію. Це, наприклад, Дніпробузький лиман, який дає вихід в Чорне море портам Миколаєва і Херсона. Це решта акваторії, куди зараз фактично немає доступу цивільних суден. Доти казати рано, яка ситуація там, тому що є загальна картина, але в будь-якому разі, допоки не буде проведено відповідний моніторинг відповідним чином, і це буде не так швидко, як хотілося б, насправді.
Пане Дмитре, а скажіть, а чи відбуваються якісь рухи у ворога на, наприклад, в районі Санкт-Петербургу з цим їхнім Балтійським флотом, спроби кудись пересунути, що, або... І можете пояснити, от ми чуємо і від звіту військово-морських сил про активність ворожих кораблів у Середземному морі, так? Але, знову ж таки, і з вами неодноразово говорили про те, що вони не будуть звідти пускати ракети, бо, як мінімум, будуть летіти декількома країнами, територіями, так, повітряним простором інших країн, можуть бути збиті, це ж наслідок нарватись на плюху, мабуть, у відповідь. А от той самий Балтійський флот, там Санкт-Петербург, що там, територія оця Боліт, а далі Україна. Ну, може, Білорусь, але то таке, Лукашенко ж не проти. От загрозу становить цей Балтійський флот для нас?
Ну, що стосується технічних характеристик, більшу загрозу може тоді становити Каспійське море, тому що звідти теоретично ті системи озброєння, які там є, вони могли б працювати навіть по території України.
Ага.
Тобто тактико-технічні характеристики озброєнь дозволяють, але тим не менш зафіксованих фактів роботи звідти досі нема. Що стосується Балтики, ну, це, звісно, в першу чергу станом на зараз головний біль країн Північно-Атлантичного альянсу, тому що фактично Балтика перетворилася на внутрішнє море НАТО з ексклавом в Калінінграді у росіян, який теж має вихід до моря. Тому там своя ситуація, так само, як і на Каспії своя ситуація, там теж п'ять країн мають узбережжя. В будь-якому разі там акваторія менша, не така глибока, і відстежувати її тими силами, які там є, мабуть, буде набагато легше, ніж в Чорному морі або в Середземномор'ї.
Угу.
Як ви оцінюєте взагалі роль Туреччини? Тому що, ви знаєте, вона раз по раз виринає як активний співучасник різноманітних цивілізаційних процесів, а потім, ну, з'являється якась така пауза. Що зараз відбувається? Що ви бачите з боку турецьких колег?
Ми не можемо коментувати геополітичні якісь рішення або рухи.
Зрозуміло.
Я можу лише зазначити, що ми знаходимося в постійній співпраці з Турецькою Республікою. У нас є спільні проекти, в тому числі корветів, підготовка особового складу відповідного. В цьому контексті це наш надійний сусід по Чорному морю. Ми маємо спільні проблеми, в тому числі проблеми, пов'язані з мінною небезпекою, тому що міни ці потрапляли завдяки течії навіть до Босфору. І так, це наша спільна проблема, і ми сподіваємося, що в майбутньому ми зможемо розраховувати на підтримку таких країн, як Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, які є нашими сусідами по Чорному морю. Не слід забувати, що так само ми постійно застосовуємо у військово-морських силах безпілотні літальні апарати турецького виробництва. Тут у нас теж досить тісна співпраця, тому нам насправді є про що поговорити, але в будь-якому разі, звісно, це потужний гравець в регіоні, який, ви бачите, має серйозні успіхи на міжнародній арені в цьому регіоні. Звісно, їхнє, їхній вплив теж переоцінити важко.
Скажіть, пане Дмитре, а що там в районі Керченської протоки? Будівництво отого чогось другого незаконного поруч з першим незаконним триває?
Ну, станом на зараз таких новин не бачу, але відновлення, наприклад, пошкоджених загороджень, бонових або баржових, вони проводять періодично. Після шторму це для них теж така стала практика, що ж нагоди. Вони намагаються укріплювати свої паркани в Чорному морі. В будь-якому разі там ситуація залишається, можна сказати, без змін.
Угу.
Власне, маємо ще й розуміти, напевно, що щось відбувається в Криму. А, напевно, що ви контактуєте з тими, хто знає про ситуацію зі зрадниками, які зрадили Україні, я маю на увазі з числа військовослужбовців і військово-морського флоту, зокрема. Ну і з тих, хто з Росії був засланими. Скільки залишається контингенту в Криму? Чи можемо говорити, що третина залишилася на місці, а решта вимушені повернутися були на територію Російщини? Що з цим?
Якщо брати тих, хто там залишився в Криму після дві тисячі чотирнадцятого року, там відбувалися різноманітні кейси. Ви знаєте, що е, зрадників, е, е, хто перейшов на бік ворога десять років тому, переслідують в відповідному о, порядку згідно українського законодавства е, кримінального. Що стосується е, тих, хто е, безпосередньо прибув на територію тимчасово окупованого Криму, в е, інформаційному просторі росіян можна побачити кілька таких наративів. Перше, те, що вони е, заявляють про нібито е, те, що близько мільйона е, осіб в результаті е, переїхали з е, так званої Російської Федерації до Криму. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, сказати важко, але такі заяви лунають періодично. Е, що стосується тих, хто покинув е, територію тимчасово окупованого Криму, о, так, деяких військовослужбовців, в тому числі, які зрадили присязі на вірність українському народові, ще кілька років тому деяких одразу було переведено в інші підрозділи на території Російської Федерації. Тому що, звісно, бажаючих служити в теплому Криму в самій Російській Федерації завжди вистачало і вистачає досі.
Спасибі, пане Дмитре, за те, що доєднались до розмови. Дмитро Плетенчук, це капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.